Відповідає на оцей коментар. Так і є, Зеленський очолює корупційну вертикаль в Україні, але воїни поки що цього не зрозуміли і помирають за нього. Шановний пане, якщо ви думаєте, що воїни воюють за президента України, то ви дуже помиляєтеся. Всі ті, хто 24-го і в інші перші дні були під військоматами, вони не хотіли оборонити крісло президента України, але вони всі ставали до оборони нашої української держави. Це є нормально, коли в людей є почуття до бою до своєї землі, до своєї батьківщини і бажання її обороняти у часі загроз до тої батьківщини. Розумієте? Ті, хто є в лавах ЗСУ і інших підрозділах, боронить нашу Україну в цій війні, вони не боронять президента Зеленського чи того Рєзнікова-негідника, чи тих інших не хочу їх перелічати, Їх дуже багато тих, тих похідків. Не, не заради них. Люди воюють і дуже багато кладуть своє життя. Або здоров'я лишають. Ні, а заради оборони нашої батьківщини. Розумієте? Так само і в інших війнах люди йшли добровольцями на війну не для того, щоб допомогти керівнику держави красти, а щоб обороняти свою батьківщину. Отак в Німеччині добровольцями йшли, ну в період Руської війни, добровольцями йшли в німецьку армію ті, хто хотів обороняти оцю батьківщину свою Німеччину. Не заради Гітлера, а заради своєї батьківщини Німеччини. Так само і в е, англійську армію, йшли ті, хто хотіли обороняти оту Британську імперію. І так само в армію Сталіна, в армію СССР, йшли ті, хто хотів оборонити оту е, кляту СРСР, оту тюрму народів. розумієте? Справа не встальні, а справа в тому, що людям подобалось у життя, у яким вони жили в тому клятому СРСР. Їм подобалося ті типу, політичні репресії, оця свобода чи відсутність і Це їм подобалося. Тому ставали мав Мовду зараз про добровольців. Добровільно ставали на і йшли в військо, щоб оборонити оцей порядок. Так і тепер, тепер всі українці стоять до оборони української держави і право існування нашого прекрасного українського народу на нашій прекрасній українській землі. Тож, панове українці, і ви персонально, шановний пане, не городіть дурню. Українці воюють за Україну, але не за президента. Слава Україні!